восьмого травня ми визначаємо День пам'яті і примирення. Цей день цьогоріч особливо болісний і актуальний, адже ми пам'ятаємо, що війна – це тисячі безневинних життів, загублених, це болі і страждання, це сльози, каліцтва, це великі і безневинні втрати. Тому ми прагнемо миру, прагнемо миру заради майбуття, наш, майбуття наших дітей, заради збереження екології планети, заради збереження усього людства.
На вірність Вкраїні вони присягали, народу, батьківській землі. І зброю у руки тому тільки взяли, щоб честь захистити її.
Пам'ятаємо, перемагаємо!
В холодних землянках минали їх ночі, в боях у навчанні йшли дні, і з ворогом били відважно охоче, і смерть не лякала в борні.
Здобути державу, свою, самостійну – ось гасло, що гріло буття, і честь не сплямити борця України, віддать, якщо треба, й життя.
Слава Україні! Героям слава!
Я пам'ятаю вас, мої герої. Я принесу конвалій навесні і чорнобривців літньою порою, кетяг калини у осінні дні.
Залишу стигле яблучко на Спаса і крашенку у великодній час, щоб поминальна свічка не згасала, завжди пам'ятатиму про вас.
Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну. Молімося за тих, хто бореться за неї знов.
Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати і сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни.
Пам'ятаємо, перемагаємо!
Там лежать твої ровесники, орлята, а зараз з них були б уже орли. Схилися над могилою солдатів, що в бою за тебе полягли.
Пам'ятаємо героїв!
Живуть у пам'яті народів його вірні дочки і сини, ті, що повернулися з походів грізної великої війни.
Їх життя, їх помисли високі, котрих не судилось розцвісти, закликають мир наш і спокій, як зіницю ока берегти.
Коли історія назве наш час народженням людини, бо поки серце наше живе, ми не станем на коліна.